Ну, є ЛМ, це вже плюс. Ну тут ж нема бортовика ніякого, тут повністю все обрізано.
Ну, це через ялинку обично, через кабель, думаю, то взагалі нормально бачу. Ну, помилки можна подивитися, що ти ще подивишся. Я думаю.
Не знаю. Ролики там буде приклинивши, да? Типа дверь погано право відкривається.
Ага. Спроба один автоматично вибирається адаптер.
Колеса підкачати. Так, Віталь, ти, блін, в машині возиш як це.
Що таке?
У нас Буда є, блін, сідушки не засув.
Тут трошки.
Слухай, треба щось з цими сідушками зробити, якось їх так зачехлить, щоб вони не сповзали.
Бо чехли може зняти і попилісити сідушки.
Та я не знаю, чим займатися.
Не включається.
Я б їх то лишив, ці майки, але їх якось зафіксувати треба. Щось треба придумати. Що, підключається, ні?
Так, Volkswagen.
Ой. Так.
Простий Volkswagen.
Ладно, я пішов щось робити. Пробуй, кодируй. Закодируєш, скажеш.